Сьогодні, двадцять третього травня, у Дубні відбувся черговий духовний ранок. Цього разу тему обговорення приурочили до Дня захисту дітей, який в Україні відзначатимуть першого червня. Організатори зазначають, що зустрічі традиційно проходять під патронатом міського голови.
Це вже фактично третій рік іде духовні ранки, і от саме от в травні в нас тема День захисту дітей, ми її завжди, ми ніколи не оминаємо, так як Різдво, умовно, так, от Пасха. І от День захисту дітей – це традиційно, кожного року ми до неї вертаємося, тому що це актуально.
Відповідно, у зустрічі взяли участь представники релігійних громад, волонтери, представники громадськості та освітяни, які зазначили про потребу виховання дітей у сім'ї та школі, спілкування та становлення особистості.
Негативна проблема, пов'язана з батьківством, яка, яка має якраз тему, про що ми говоримо, це питання сирітства. Тому що війна породжує вдів і сиріт, і про це теж і в Біблії написано. І, на превеликий жаль, ну, в нашому місті, зростаючи кількість ось цих фотографій на нашому, на нашому майдані, я розумію, що зростає кількість жінок, які стають вдовами, і дітей, які стають сиротами. І це теж категорія, на яку має впливати суспільство, на яку має впливати церква, має впливати влада, має впливати освіта, має впливати культура, щоб ці діти вони були, ну, знаєте, не обділені любов'ю, а вони були, їм була приділена достатня увага.
І тому це наш обов'язок дорослих стати на захист, на захист дітей. Найперше, не бути тими, хто знущається з дітьми, з дітей. Не, не, не бути тим, від кого треба захищати дітей. Це наш обов'язок не бути тими, від кого треба дітей захищати. І як вже на початку було сказано, допоки живий батько, ми є дітьми. Бог живий? Ми діти. Ми діти, незалежно росту і розміру і, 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 і віку.
Ми, з свого боку, продовжуємо розвивати ці цінності, продовжуємо уже надихати дітей стосовно тих цінностей, які є. Ну і насамперед, якщо ми говоримо про найбільшу цінність, духовність, це є любов до Бога, любов до родини, до сім'ї, любов до батьків.
На заході були присутні представники відділів та управлінь, які працюють з молоддю та дітьми, підтримують їх та допомагають у різноманітних випадках.
Я скажу, що кожна дитина, вона е, талановита по-своєму. О. Головне, е, наше, наша мета дорослих е, знайти цю іскру і знайти ту перлину в цій дитині і дати їй розкритися.
День захисту дітей у нас щодня. Приїжджаєш в сім'ю і бачиш, де батьки ухиляються від виконання своїх батьківських обов'язків.
Де навіть такі елементарні побутові речі, якими наділені прості наші діти, які проживають дійсно в духовних, хороших сім'ях, діти, з якими працюю я, вони їх не мають.
Під час зустрічі організатори розповіли, що невдовзі розпочнеться новий сезон концертів під назвою «Біля старого фонтану». Варто зазначити, що ідея проводити такі заходи зародилася минулого року, саме під час духовних ранків. Цю ідею радо підхопили присутні, адже їм, а особливо представникам молоді, дуже сподобалася ця ініціатива.
Я е, представляю Дубенський ліцей номер два. Також я ходжу в будинок дітей та молоді, співаю разом з цими дівчатками, разом в одному квартеті. Мені дуже подобається. Е, на рахунок цього заходу я дуже задоволена тим, що в нашому місті таке є, що ми можемо, що діти можуть показати свої таланти, що ми можемо показати свої таланти і співати разом.
Мені взагалі дуже подобається, коли створюються якісь певні заходи, де діти можуть розкрити свої таланти. Зараз такого, чесно кажучи, бракує через те, що війна. Тому, ну, це дуже класна ініціатива.
Я дуже багато для себе дізналась нового про захист дітей, і це було дуже пізнавально. Я буду по можливості ходити, якщо ну, будуть запрошувати, я була б рада цьому.
Ми, коли завершували сезон двадцять третього року, ми теж анонсували, що ми будемо продовжувати. Піврічна пауза пройшла, і ми бачимо, що бажаючі є. Уже дзвонять, уже запитують, коли буде відкриття нового сезону. Тому говорю, що новий сезон має відкритися другого червня. Це буде неділя, на дев'ятнадцяту годину ми будемо чекати і будемо розпочинати сезон двадцять четвертого року.
Варто зазначити, що участь у концертах біля старого фонтану можуть брати й представники різних громад. Зокрема, минулого року особливі враження від виступу отримав колектив Привільненської громади.
Як тільки я почула, що є можливість десь виступити в такій невимушеній обстановці, то я запропонувала дітям, вони одразу ж погодилися. Дуже зараз це корисно, тому що діти насправді відкриті, вони хочуть показувати себе, вони хочуть відкриватися, вони мають дуже багато фантазію.
Таким чином, під час духовного ранку вдалося не лише обговорити наявні проблеми у плані захисту дітей, а й окреслити шляхи їх вирішення, в тому числі й практичні кроки.
Захід пройшов вдало, конструктивно, тому що бачу з реакції всіх присутніх, ну, людям воно лягло на серце, і от люди просто від душі от говорили про свої враження, побажання, до речі, нові ідеї зародилися сьогодні теж. Тому враження самі хороші.